О чотирнадцятій сорок в Мукачево прибуває потяг Харків-Ужгород, двадцять п'ятий вагон евакуаційний. Приїхали в ньому шістнадцять людей з Харкова. Серед них Олена Лісовська з двадцятирічним сином Данилом.
Ми були у Харкові, ми нікуди не виїжджали, ми чекали, поки все скінчиться, ми ховалися в підвалах, потім сиділи у себе в тамбурі, і воно ну, потихіше стало, а потім знову стало бухкати. Він просипається, кричить: бухкало, бухкало, сирени, взриви почалися, ну, вже, вже тяжко. Повідомлення по телефону приходило, що евакуація. Я дзвонила, мені казали, ні, евакуюємо тільки території, які пограничні. А потім наступного через час я перезвонила, мені кажуть, і Харків евакуюємо. О, ну я дала згоду.
Приїхав і двічі переселенець, сімдесятичотирирічний Григорій Багатий. Чоловік раніше проживав у прикордонному селі Гоптівка в Харківській області.
На окружной там какой-то пансионат, бля. Поняли? Это там жив, а це ж сюди направили мене. Начальник этого ж пансионата, він дзвонив сюди, все ж договаривався, що дадуть комнатку, там все. Врачи будуть мене обслідувати, там все, поняли? Довольний, конечно, а там стріляють так, що не дай Бог.
З потягу людей зустрічають представники громадської організації «Проліска» та Червоного Хреста. Потім повезуть на поселення, розповіла директорка Закарпатського центру соціальних служб Наталія Лакотош.
Ми організовуємо транспорт з шкільним автобусом, вони їдуть у Великобічківську громаду, і там на базі Великобічківської гімназії розгорнуто шелтер, де вони будуть проживати, де їх харчують. Одразу після прибуття зорганізовано нашими партнерами Червоним Хрестом і Проліскою отакий перекус, холодна водичка, кава, чай, печиво, тому що люди з дороги і, зрозуміло, ну, можуть по-різному себе почувати. Червоним Хрестом забезпечено надання першої медичної допомоги.
Організувала евакуацію людей з обстрілюваних районів Харкова громадська організація «Проліска». Про це сказав керівник гуманітарної місії «Проліска» Євген Каплін. За його словами, це другий евакуйований вагон з людьми з Харківської області.
Який став можливий завдяки співпраці Проліски з першим віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Андріївною Верещук, яка за ініціативу міністерства при співдії Харківської обласної військової адміністрації та Закарпатської обласної військової адміністрації був доданий двадцять п'ятий вагон евакуаційний, який наразі курсує з періодичністю раз на тиждень для того, щоб люди із обстрільних районів міста Харкова, з місць повторних влучань, а також евакуйовані люди до місць тимчасового поселення в місті Харкові, могли виїхати в більш безпечні регіони сюди, в Закарпатську область, на захід країни.
За словами Євгена Капліна, на Закарпаття з Харкова приїхали шістнадцять людей, а одна родина вийшла у місті Броди Львівської області. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.